Дуже цікавий факт і одна з моїх улюблених історій про святих – історія про Климента Римського. Коли імператор наказав вбити Климента, то, прив'язавши якір йому на шию, воїни повернули в найглибше місце моря свій корабель і втопили святого, щоб християни не знайшли його тіла. Коли все це сталося, віруючі стояли на березі і плакали. Потім двоє найвірніших учнів його, Корнилій і Фів, сказали всім християнам: давайте помолимося, щоб Господь відкрив нам тіло мученика. Коли ж народ молився, то море відступило від берега на відстань трьох поприщ, і люди, подібно до ізраїльтян у Чорному морі, перейшли по суху і знайшли мармурову печеру на зразок церкви Божої, в якій лежало тіло мученика. А також знайшли біля нього і якір, з яким був утоплений мученик. Коли вірні хотіли взяти звідти чесне тіло мученика, було откровення вище згаданим учням, щоб тіло його залишили тут, бо щороку море буде на згадку цієї події відступати, та протягом семи днів люди будуть мати можливість приклонитися до мощів святого. І так було багато років, починаючи з царювання Траяна до царювання Никифора, царя грецького. Багато й інших відбулося там чудес по молитвах святого, якого Господь прославив. А саме одного разу море у звичайний час відступило і відкрився доступ до печери, і багато людей прийшло на поклоніння до мощей святого мученика. Випадково була залишена в печері дитина, забута батьками під час їхнього відходу. Коли море стало знов повертатися на колишнє місце, вже покривало печеру, то всі, що були в ній, поспішили піти додому, боячись, щоб і їх не покрило море. Батьки залишеної дитини також поспішили вийти, думаючи, що дитина раніше вийшла з народом. Озирнувшись і шукаючи його скрізь серед народу, вони не знаходили його. А повернутися знову в печеру вже не було можливості, бо море вкрило печеру. Невтішно плакали батьки і пішли до себе з великим плачем і скорботою. А на слідуючий рік море знову відступило, і батьки дитини знову прийшли на поклоніння до святого. І знайшли там в печері свою дитину, живою і здоровою, що сидить біля гробниці святого. Взявши його, батьки з невимовною радістю питали його, як він залишився живим. Дитина ж, показуючи пальцем на гробницю мученика, сказала: «Цей святий мене зберіг живим, і всі морські жахи відганяв від мене». Тоді велика радість була у батьків і народу. Ну, я просто навіть уявити не можу цю радість, і аж мурашки по тілу біжать. І всі люди, які були там, прославили Бога і його святого угодника. Уявіть собі, яке це чудо, просто, просто неможливо. А ми з вами не можемо повірити, що Господь може зцілити якусь там хворобу. Ось такі ми з вами маловірні. Все по вірі нашій, все по нашій вірі.